Сьогодні в нас на огляді Seiko Bell-matic сорок нуль шість сімдесят два нуль шістдесят дев'ятого року випуску, вересень місяць, в чудовому полірованому корпусі. Ну, тобто ті поверхні, які повинні бути поліровані, поліровані, ті поверхні, які повинні бути сатиновані, відповідно сатиновані. Кришку традиційно не чіпав, щоб не стерти написи, знаєте, буває, переходить годинник і незрозуміло, що це взагалі таке. Браслет сучасний, литий, з отаким от написом. Недорога, але доволі практична застібка. І зараз ми разом встановимо день тижня. На белматіках немає швидкого переводу днів тижня, тільки число, тому переводимо стрілками. За що люблю японські годинники, вихідні дні виділені кольором. І отака червона неділя. Сьогодні у нас понеділок, зараз десята тридцять вісім. І встановимо число кнопкою. Сьогодні у нас п'яте. Перевіримо будильник. Для цього заведемо пружину до опора. Я рекомендую використовувати тубу, особливо на годинниках з покриттям, щоб не пошкодити покриття. Тубу можна виготовити самостійно або купити. На мій погляд, краще виготовити. Купляти такі речі – то марнотратство. Виймаємо кнопку і переводимо безель будильника, суміщаючи його з годинниковою стрілкою. Кажуть, що в белматіках найбільш гучний звук будильника, хоча він і не тривалий, десь одинадцять-дванадцять секунд. Підписуйтесь на канал, буде багато годинників, більшість яких продається.